Знову земельний скандал. На цей раз у селі Боярка, що у Лисянському районі. Там вже довгий час місцева прокуратура судиться із спочатку приватним підприємцем Павлом Вікторовичем Лобоцьким, а зараз із фермерським господарством «Помила», засновником та власником якого є той же Лобоцький. Історія цього скандалу доволі типова для сучасної України і Черкащини зокрема. Земельні суперечки, рейдерство сільгоспугідь стають чи не найпоширенішим конфліктом, заручниками якого являються тисячі селян, для яких земля є годівницею. Економічна скрута торкнулась в тому числі і селян. В українському селі дедалі стає важче відшукати роботу. От і живе більшість мешканців сіл виключно на пенсії старших членів родини, натуральним господарством та доволі скромними винагородами, що отримують від здачі своїх паїв в оренду. Але часом завдяки конфліктам землю отримують ті, кого мало цікавлять проблеми місцевих. Дедалі частіше стає чутно про посягання великих аграрних холдингів на землі, що роками зберігали та відроджували невеличкі фермерські господарства, які сплачували селянам за паї. Агрохолдинги піклуються перш за все кількістю оброблених гектарів та відповідно прибутками. Саме така конфліктна ситуація спіткала господарство Павла Лобоцького. А починало все із занедбаного колгоспу, який після розпаду ес ер ес ер, як завжди, став нікому не потрібним. Зусиллями колишнього голови цього ж колгоспу Олійника Віталія Васильовича землі були успішно розпродані, техніку списали та залишили просто неба. Місцина почала занепадати. Але у дві тисячі четвертому році силами Павла Вікторовича Лобоцького на селі почала з'являтись діяльність, а саме робота на землі. Селяни довірили свої паї цьому фермеру. Натомість діяльність Павла Вікторовича не влаштовувала окремих людей, які починали створювати на нього тиск. Неважко здогадатись, що успішний фермер перш за все дратував можновладців, які не звикли працювати на землі і отримували лише хабарі від трударів. Прецедентом стала судова справа проти Лобоцького у дві тисячі восьмому році, яку розглядали у Лисянському районному суді. Аналізуючи судові матеріали, закрадається думка, що справу сфабрикували. За твердженням сторони обвинувачення, Павло Вікторович Лобоцький нібито навмисно знищив посіви сусіднього поля, але результати експертизи вказали на неможливість даного інциденту. Незважаючи на факт експертизи, тодішній голова Лисянського суду Борисенко Петро Іванович не продемонстрував сліпоти Феміди та на суб'єктивний погляд оголосив два роки ув'язнення Лобоцькому, рік з яких фермер відсидів.
Починали із нуля, не було нічого. Один був трактор і могли позичити ще де, який в колгосп. Ну, а, а тепер ви бачите, до чого ми дійшли. Ну, дійсно, люди працюють, платимо податки, ніхто ні від чого не ховається, але наші можновладці чи правляча верхушка хоче приватизувати землю, типа підготовити до продажу, і це через то Зараз за цю, за цю землю йде е, трошечки така боротьба.
Природньо, що хлібороб після виходу з в'язниці повернувся до справи свого життя та почав тільки збільшувати об'єми свого підприємства. Окрім аграрної справи та думок про власний прибуток, фермер Лобоцький піклується та приймає участь у житті громади села. За його підтримки інфраструктура Боярки підтримується в належному стані. Соціально незахищені верстви населення села отримують фінансову допомогу. сімдесят п'ять тисяч гривень саме стільки аграрій виділив на допомогу воїнам АТО. Також важливим фактором на захист пана Лобоцького є те, що він дав не одне робоче місце своїм односельцям та стабільно виплачує чотириста шістдесят тисяч гривень до районного бюджету.
Павла знаю давно, він у нас допомагає війську, причому це робить без нагадувань. От коли була Дебальцівський котел, він допомагав. Ну, переживала людина. Він допомагає мистецтву. Ми проводили співочу Лисянщину, він теж допоміг, щоб у нас виступив гурт. От. Кому в час, коли посівна або ж збирають врожай, він завжди на полі. Я йому телефоную, його неможливо знайти в Лисянці. Він, він трудяга, я бачу його руки, він просто трудяга. Це, це те, що викорінювалось, хазяїн, який, який дбає про землю, це сто відсотків саме про Павла. Ну, щодо ситуації, ви знаєте, ця ситуація, вона не підходить, от законами держави його судять, але ще є закони людські, є християнські закони. Ви знаєте, у християн є така заповідь, що не побажай майна ближнього свого. І дуже багато чиновників, вони намагаються там десь в церквах, але ж треба просто виконувати ці закони, і не буде в нас ніяких е, таких от е, змагань за землю, віджимань, оцих, цієї неправди. Я вам скажу, що ми будемо боротись за нього, як би там не було, ми завжди підтримуємо, дуже багато людей його підтримує морально. І вийдуть, якщо, якщо будуть загострення, ми не дамо віджати цю землю.
Проте чергова атака не забарилась. Так у дві тисячі п'ятнадцятому році почалась нова хвиля судової тяганини. На цей раз місцева прокуратура подала судовий позов, аргументуючи це тим, що частина орендованих земель Лобоцького знаходиться на території історико-культурної спадщини, тобто там, де розташовані кургани. Абсурдність мотивів позову має зрозуміти кожен, адже всі чудово знають, як в Україні зазвичай ставляться до такого роду спадщини. Про існування жодної іншої подібної справи, порушеної в області, нам невідомо. Зрозуміло, що це черговий прояв шантажу та тиску на фермера, але все ж таки на підставі даного позову рішенням вищої інстанції Вищого господарського суду дев'ять гектарів землі були вилучені з користування фермерського господарства, інша орендована площа залишилась в межах ферми Помила. Останнім ударом стало чергове судове засідання двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року, де суддями апеляційного суду Черкаської області розглядався позов заступника прокурора області Мироненка та представника прокуратури Лисянського району Почіпка до фермерського господарства Помила. На цей раз лисянські правоохоронці пред'явили на розгляд суддів звинувачення нібито незаконності укладених договорів про оренду землі, посилаючись на закон про обов'язкове проведення аукціону. Але замовники обвинувачення та їх маріонеткові прокурори не врахували того, що повторний акт про оренду землі фермером був переоформлений ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а норма закону щодо аукціонів була введена у дві тисячі шістнадцятому році.
Тобто з правової точки зору стає ясно, що абсурдність позову просто зашкалює, але, як відомо, Україна славиться не тільки красивою природою, а ще й повністю прогнившою судовою системою. Тому після півгодинної наради судді Сіренко, Міщенко та Пономаренко прийняли рішення відібрати у фермера Лобоцького сто двадцять п'ять гектарів землі та повернути їх у власність держави.
Результат розгляду, нового розгляду відбувся двадцять третього травня цього року, по результатах якої були винесено рішення, яких позовні вимоги прокурора були задоволені, скасовані накази Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області, визнано недійсними договори оренди і зобов'язано вилучити Держ, Головне управління Держгеокадастру дані земельної ділянки у мого довірителя. Тому е, дана ситуація е, склалася е, така неординарна. Хоч, хотілося б звернути увагу на те, що ну, в судовому засіданні вразило е, поведінка відповідача головного е, управління Держгеокадастру в Черкаській області. Були два представники, е, які повинні були захищати свої накази, які видали, і договори, які були укладені із Лобоцьким. На превеликий жаль, прозвучало у судовому засіданні в судових дебатах, щоб рішення прийнялося на розсуд суду, а інший представник взагалі сказав, що позов прокурора потрібно задовольнити. Тому складається таке враження, що орган, який видає свої накази, укладає договори, взагалі не хоче захищати позицію, правову позицію, на якій вони повинні стояти. Адже вони надали земельну ділянку в користування і абсолютно інертне відношення до судової справи.
Напевне, було помилкою вважати, що проблеми у фермера виникли лише за вищезгаданих обставин. Системний характер травлі та переслідування сільського трударя свідчить, що за цим всім майорить якась потужна постать, що ретельно продумує та спрямовує правоохоронців та організовує потужний інформаційний та юридичний супровід конфлікту. Жоден місцевий мешканець на камеру не погодився розповісти те, що відомо всіма як в Боярці, так і в Лисянці. Поза камерою люди розповідають власну версію того, що відбувається. Виходячи з цієї інформації, розглядати, звідки ростуть ноги та хто є протилежною зацікавленою стороною, ми припускаємо, що діяльність Лобоцького може перетинати з інтересами теперішнього голови Уманської районної ради Олійником Віталієм Васильовичем, який за підтримки колишнього радника екс-прем'єр-міністра України Януковича, а по сумісництву одного з найпотужніших київських землевласників Супруна Миколи Олексійовича, може впливати на таку активність районних прокурорів та нелогічність рішень суддів, враховуючи дуже впливові зв'язки сім'ї Супрунів, які за будь-якої влади знаходили зиск для себе та свого оточення. Не дивно, чому майже все грає проти Лобоцького. Недарма люди стверджують, що очільник Уманського району пропонував Лобоцькому послуги кришування його бізнесу в обмін на п'ятдесят відсотків прибутку, а після категоричної відмови тиск на фермера зріс у рази.
По цій самій землі вже по другому кругу знов ці суди. По цьому самому всім справам все те саме.
Першу інстанцію я виграв, апеляцію я виграв, касація вернула назад на апеляцію, і апеляцію ре- е, вельможі наші побігали, я програв. Тобто роблять з того, що з простого кріпака зробить козла відпущення. На засіяних землях собі жирувати. Одне я що скажу. Починав я з нуля, хлопці сьо- самі любі підтвердять, кажу, і дійшов до цього уровня. І так землю ні, ніхто мене по безпреділу не віддам, це однозначно. Буду судитися до кінця. Це зазначив сам прокурор при десяти свідках у- в апеляції, сьо, він прямим текстом сказав, каже, ви самі помієте, аби не бігали, щоб вам создати проблеми, це ж десять свідків було, у вас цих проблем не було, у вас все нормально. Одне, що я можу сказати. А так, по звукам, то це о, бі- в основному це перейшов дорогу одній людині. А тут усі, усі, усі хлопці, як і я, всі починали з нуля. І хто е, зараз фермер, чуть більше е, має техніки, чим більше достатку, хто працює, на, і, хто працює просто на землі, заробляє хліб. І дійшли ми до такого, скажімо так, е, стану нашого, який зараз є. Ми цю се- землю, скажімо так, е, викохали, так, і е, скажу прямо, і ми її просто так нікому на, роз- на розірзання не дамо.
Але розкриємо ще кілька деталей, які яскраво доводять про зв'язки родини Супрунів вже з нинішньою черкаською обласною владою. Ще десять років тому родина Супрунів стала одним з кураторів проекту «Золота підкова Черкащини», який мав стати дуже прибутковим як з точки зору туризму, так і з погляду відмивання грошей. Звідси з'явився вплив на життєві процеси Черкащини та цікаві приватні архітектурні будови в мальовничих ярах неподалік Лисянки. Розкішний маєток Супрунів у селі Шушківка, приватні ставки, які кишать відгодованою рибою, храмовий комплекс та декоративні млини у сусідньому селі Порадівка. Насправді діяльність родини Супрунів несе на цю частину Черкащини вплив, який можна зрівняти наразі лише з необмеженою владою магнатів часів Річі Посполитої. Все це місцеві жителі називають ніяк не інакше як Супрунівка, до якої пролягає ідеальна гладка дорога. В свій час резиденція слугувала базою відпочинку для представників вищого ешелону влади. На перший погляд, вся ця незамисловата інфраструктура на користь громаді сіл, через які пролягає шлях до маєтку. Але не треба забувати, звідки взялись кошти на побудову цих об'єктів та чиї це гроші. А на під'їзді до самої так званої Супрунівки знаходиться не менш цікавий об'єкт – цех по розливу мінеральної води під назвою «Калиновий кущ». За словами місцевих жителів, у деяких магазинах можна зустріти продукцію цього сумнівного виробництва, адже пляшки води продаються без належного маркування та етикетки, що вказує на відсутність ліцензії на продаж та виробництво даної води. Злі язики чомусь стверджують, що підпільний цех може належати уманському голові держадміністрації пану Олійнику. Отакі сумні реалії життя західного регіону Черкащини. За однією з версій, це спроба типового віджимання землі за допомогою підручних прокурорів та продажних суддів. За другу, це частина тотальної монополізації аграрного сектору України з поглинанням дрібних фермерів задля придушення будь-якої конкуренції.
Отже, можна зробити висновок, що, можливо, причетні люди до правового рейдерства орендованих земель фермерського господарства Памила типові представники системи, для яких закони не писані, людські взаємовідносини нічого не значать. Ці люди зберігають владу за будь-яких обставин, не дивлячись на всі революції, війни, зміни в країні. Майже кріпосний стан селян при тому унеможливлює будь-який системний супротив. Адже на боці системи часів Кучми, Ющенка, Януковича і, на жаль, нинішньої стоять судді, прокурори, а трударі залишаються беззахисними.
Як людина проста, хлібороб, бо я це можу сказати, що в мене тридцять років стажу на землі. Тим хлопчикам, які ходять, думають не по землі, а по доларам, ну, шуршащим, що палиця теж мовчки гнеться, але до пори до времени. Вона лопає і б'є дуже крепко, щоб вони це теж знали і поважали нас, простих людей.
Телеканал «Антена» й надалі слідкуватиме за перебігом подій, хоча навіть при підготовці даного сюжету ми почали отримувати погрози та пропозиції відмовитись від висвітлення цієї історії, бо ми впевнені, що ситуацію в країні треба змінювати. Якщо українська Феміда нищить таких людей, як Павло Лобоцький, стати на їх захист має громада та журналісти.